Коли я говорив про необхідність виїхати з цього регіону, з цього міста, знайти безпечніші місця, то так званий Центр протидії дезінформації, ну, тобто зелені пропагандони зелених гнид з Банкової, казали: агент Кремля. А тут така історія, що <clears throat> лунає вчора заява: мешканцям Запоріжжя потрібно виїхати на певний час та перечекати наступ росіян. І це заявляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, той, який був радником мера Втікуна Маріуполя Бойченка. Агентом Кремля ніхто не називав чомусь. А виїхати варто. І блогери масово, і жителі Дніпропетровщини записують відео про те, що люди виїжджають. Я скажу більше, за моєю інформацією, з деяких установ секретні документи на Дніпропетровщині вивозять, навіть самого Дніпра. А це поганий дзвіночок.